Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», яким буде новий сезон. І наш спікер Віталій Ліпський, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня. Доброго дня.
Розпочнемо. Коли, власне, вже розпочинається новий сезон в змаганнях, в проєкті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги»?
Ну, можна сказати, що фактично сезон було розпочато ще, можливо, у вересні місяці, але такий офіційний старт було надано 6 жовтня. Була проведена велика спільна нарада Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти і науки і новоствореної агенції масового спорту, яка фактично буде головним організатором цих змагань. Вже було затверджено регламент якраз під цю нараду проведення цих всеукраїнських змагань, популярних, які стають, на мою думку, все більше і більш популярні серед дітей. Ну, треба сказати, що ми, можливо, трошки на випередження. Наше управління 25 вересня провело колегію управління, де розглянули підсумки минулого сезону і також вже всі розглянули питання щодо організації в цьому році. Надіслані в усі громади накази про початок підготовки, організації, проведення змагань. Тому фактично вже все закрутилося, вже все стартує.
До слова, це вже третій сезон стартує, ми так не уточнили.
Так, це вже третій сезон.
І які етапи в цьому третьому сезоні передбачені?
Ну, особливих змін в етапах нема. Як і в минулому році, їх буде 5. Перший етап шкільний, це якраз от вересень-жовтень, де кожен заклад, навчальний заклад має визначитись з командами, з видами спорту, які вони будуть представляти, ну, які будуть брати участь в цих змаганнях. З листопада 25-го року по кінець січня 26-го року буде тривати територіальний етап, тобто це будуть змагання серед шкіл в територіальних громадах з видів спорту. З лютого по квітень 26-го року вже буде районний етап, тобто в районах будуть кращі команди з громад мірятися силами. В квітні-травні 26-го року вже буде обласний етап, в якому візьмуть участь переможці районних. Ну і всеукраїнський етап, фінал запланований на червень 2026 року.
Залишається так, як і в минулому році, команди-призери всеукраїнських фіналів будуть їхати в Карпати, відпочивати, набиратися сили, проводити. Тобто, фактично для них залишається той бонус, який був в попередні роки. Тобто є стимул вигравати змагання, можна попасти на крутий відпочинок в Карпати на тиждень.
З кожним сезоном, от якщо порівняти між першим і другим сезоном, відбувалися зміни, з'являлися нові види спорту, з'являлися нові вікові категорії. От розкажіть про це. В новому сезоні наскільки розширився цей проект?
Ну, в цьому році вже було 9 видів спорту, в цьому році вже буде 12 видів спорту. І є певні зміни по віковим категоріям. Тобто додалися такі види спорту, як настільний теніс, будуть команди з настільного тенісу. Додався баскетбол 3 на 3. Баскетбол 3 на 3 будуть грати діти тільки 5-9 класів, а в баскетбол, він залишається, будуть грати тільки 9-11 клас. І додався такий вид спорту, як біатлон. Ну, він тут буде такий незвичайний біатлон, його назвали біговий біатлон. Це без лиж, без лижеролів. Це просто буде, скажімо так, крос по дистанції і етап зі стрільбою.
Таке двоборство таке.
Таке, типу, ну, двоборство, але Федерація біатлону також, ну, залишається волейбол, так як і було. 4, ну, юнаки 9, 11, 5, 9 клас, дівчата 9, 11, 5, 9. Спортивне орієнтування з цього року розділили на дві групи. Раніше були змішані команди, тепер будуть окремо юнаки, дівчата 5, 9 класи, юнаки 5, 9 і дівчата окремо 5, 9 клас. В гандболі є зміни, тобто учні окремо будуть юнаки 7-8 клас, дівчата 7-8 клас, а 5-6 класи це будуть змішані команди, так як і було раніше. Легка атлетика в цьому році будуть окремо учні 3-4, хлопці і дівчата разом, і учні 5-9 класів на дві вікові групи. Шахи в цьому році розділили на три вікових категорії. Тут змішані команди, юнаки і дівчата, але перші, четверті класи, п'яті, дев'яті класи і 10, 11 класи. В черлідінгу дівчата і хлопці 8, 9 окремо, 5, 7 класи окремо. Ну, в настільному тенісі будуть команди змішані з учнів 5-9 класів.
Ну і масовий футбол в цьому році так, це був футзал у нас, змінили на назву масовий футбол, хоча майданчики по регламенту будуть, ну, менші, ну, футзального розміру, мініфутбольного розміру, але там буде аж 5 вікових груп, із них 3 групи змішані, юнаки і дівчата 9-11, 5-9 і 1-4 класи.
40 на 20.
І окремо дві групи буде виключно тільки дівчата, 9-11 і 5-9 класи. Тобто змін так досить багато. Всі регламенти вже виставлені в групі змагань, всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». З ними вже можна ознайомитись, прочитати, всі нюанси з'ясувати, там все зрозуміло і реєструвати команду.
Про реєстрацію. До коли можна реєструвати команди?
Взагалі передбачена реєстрація до 31 жовтня. Їх треба реєструвати от на сайті всеукраїнських змагань, там створювати групи. Ну, хто вже брав участь, ті вже знають. Єдине, що якщо виникнуть у вас якісь зміни, то ще до 15 листопада можна зробити певні зміни в складах команд. Ну, фактично, скажімо так, 31 жовтня – це основний час, коли треба вже визначитися, зареєструвати.
Є у вас якась цифра, скільки вже зареєструвалося?
Ну, на вчора, готуючись до брифінгу, скажімо так, було зареєстровано вже у нас в області 44 школи, це 223 команди і вже понад 1070 учасників змагань. Ну, кожен день цифри міняються, кожен день додаються. Зараз школи визначаються. Я думаю, що у нас буде, як і в минулому році, дуже багато бажаючих позмагатися у цих змаганнях.
І на сам кінець такою традицією вже цього проєкту є амбасадори. Чи відомо вже, хто буде цього року амбасадорами проєкту на Рівненщині?
Ми зараз визначаємося. Громадам ми вже повідомили, щоб вони визначили в своїх громадах, в своїх районах амбасадорів на перші етапи. Ну, а на наші етапи ми до 31 жовтня вже остаточно визначимося, хто буде представляти область. Поки що інтрига, визначаємось, приймаємо пропозиції.
Інтрига. Зрозуміло, дякую, пане Віталію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про старт нового вже третього сезону проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». І нашим спікером був Віталій Ліпський, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую вам, пане Віталію. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу.
Дякую.
Усім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.